Окупанти продовжують завдавати ракетних ударів, аби знищити критичну інфраструктуру в Україні. Часто ворог застосовує і гібридну тактику, атакуючи безпілотниками та крилатими ракетами. Нещодавно через один із таких обстрілів місто Ладижин, що на Вінниччині, залишилося без тепла, світла і води. А втім, страждають не лише об'єкти інфраструктури. Росіяни часто своїми цілями обирають житлові будинки і атакують вночі. Так, нещодавно на Вінниччині подружжя загинуло від атаки шахеда. Ворожий безпілотник повністю знищив їх будинок. З нами на зв'язку зараз Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації. Мої вітання вам, пане Сергію.
Вітаю, вітаю, шановні вінничани. Я хочу сказати, що з перших днів війни в нас пріоритет є безпека та допомога силам оборони. Ви всі знаєте, що відбувається в межах області за допомогою і телеграм-каналів, засобів масової інформації. Ми дуже добре знаємо обстановку в цілому, але не все можемо розповідати в ефірі. Але дещо я вам скажу, що в нас працюють сили оборони, які об'єднані в один, якби, скажімо, штаб оборони повітряного простору області. У нас майже на всіх ділянках є мобільні вогневі групи. І хочу подякувати бізнесу, хочу подякувати всім волонтерам, які долучились до створення батальйону зенітно-кулеметного, який працює на території Вінницької області. Майже шістдесят п'ять пікапів передали без залучення державного бюджету. І вони отримали все, що їм потрібно, і тепловізори на дальню відстань, і бандера-пауери, і прожектори, які виробляє е, наша вінницька компанія «Промавтоматика». Вона, вони дуже е, якісно роблять свою функцію, тому вся Україна майже іми користується. Е, ворог е, і продовжуватиме застосовувати е, ще е, ракетні обстріли, тому що ви бачите, що деякі країни допомагають їм і балістичною зброєю. У нас були випадки і по Одеській області балістикою, були влучання. Дуже ми знаходимося майже всередині країни, тому до нас здебільшого застосовуються це шахеди Б П Л А і крилаті ракети. Вони спочатку пускають шахеди для того, щоб розвідати, де саме знаходяться наші вогневі групи, а потім вже е, йдуть пуски крилатих ракет. На жаль, у нас є загиблі, Загиблі – це мирні люди в своєму будинку, Ладижин також мирне місто. Хочу додати, що ми відновили електропостачання. І в минулому році, коли була надзвичайна ситуація, ми зробили ряд заходів спільно з Ладижинською міською владою. Це модульні котельні, які знаходяться в різних місцях, це не одне місце.
Отож, очевидно, що Вінниччина допомагає постійно нашим воякам, і це наш обов'язок. Під час повномасштабної війни Росія руйнує не тільки інфраструктурні об'єкти, школи, лікарні, але й житло українців. І є військовослужбовці, чиї родини виїхали з тимчасово окупованих територій, є ветерани війни, є родини загиблих військових. Чи буде цьогоріч на Вінниччині працювати програма забезпечення житлом зазначених категорій?
У нас здійснено ряд пілотних проєктів по ветеранській програмі. І хочу додати, що ми разом це працюємо спільно з урядом України, Міністерством соціальної політики, а також Українським Червоним Хрестом. В цьому році, в минулому році нам вдалося видати компенсацію на житло сім'ям, які В П О і де є військовослужбовець. сімдесят вісім сімей отримали компенсацію за житло. І хочу вже додати з радістю, що сорок сімей придбало житло. На цей рік ми маємо подати до першого квітня, згідно закону України, потребу в житлі по Вінницькій області. І воно вже ми бачимо, що в бюджеті закладено, і ми зможемо компенсувати майже двісті сім'ям гроші на купівлю житла. Я вважаю, що це безпрецедентно, тому що таких великих, такої великої допомоги від уряду ніколи не було, і відразу такі великі об'єми фінансування також не йшли сюди. А згідно з тим, і буде розвиватися економіка, буде щось будуватися, будуть нові будинки. І також я вважаю, що ветеранська політика має бути пріоритетом для всіх, не тільки обласної адміністрації, а й громад. Тому що саме очільник громади, він ближче до ветеранів. І ще декілька пілотних проєктів ми вже здійснили, де повністю вся родина їде з мультикомандою в санаторій відповідний, не, не лише один ветеран, а вся родина, і вони допомагають їм відновитися і перелаштуватися на мирне життя. Потім е, від нас їде також фахівці-спеціалісти, які потім е, Програма прописується і провідними фахівцями, і потім наш спеціаліст обласної військової адміністрації саме передає цю родину громаді і вже допомагає, щоб спеціаліст територіальної громади вів вже цю родину. Це не дуже просто, але я хочу сказати, що цим не обмежується лише відвідуванням санаторію там на тиждень. І ми е, сподіваємося, що в цьому році ми продовжимо. Ми побачили, що воно дає якісний результат, і це, в принципі, дуже добре їх е, повертає до нормального мирного життя. Також ми створили вже чотирнадцять реабілітаційних відділень на, по території області, з них три для дітей, одинадцять для дорослих, в тому числі і в першу чергу це для військових. Ми вважаємо, що в кожній лікарні має бути реабілітаційне відділення, і по області вже працює п'ятдесят шість мультидисциплінарних команд, які допомагають, заїжджають додому і допомагають відновитися. Там в команді є і ерготерапевти, і психологи, і помічники. І це дуже добре сприймається саме нашими військовими, що про них ніхто не забуває, їм допомагають на дому. І ще в проєкті у нас є це телемедицина, за допомогою якого врач-реабілітолог саме з місця роботи допомагає відновитися бійцю на дому.
Дякую. Очевидно, що наша область не тільки активно і ефективно допомагає на фронті, але й надзвичайно є ефективною і постійною підтрим... підтримка ветеранів на місці. Тобто добре спланована ветеранська політика, вона ефективно діє. І наступне запитання. У Вінницькій області тривають спортивні змагання серед школярів пліч-опліч. Це всеукраїнська шкільна ліга. До речі, дітям це надзвичайно подобається. Розкажіть, скільки учасників долучилось у Вінницькій області і, власне, зараз на якому етапі ці змагання?
Ну, точно знаю, що в Вінницькій області зареєструвалися тисяча дев'ятсот тридцять дві команди, а взагалі по Україні це понад двадцять п'ять тисяч команд. І до кінця другого етапу, ну, в нас буде десь приблизно понад тринадцять тисяч учнів приймати е, участь в змаганнях пліч-опліч. І я сам вболіваю і буду вболівати за наші вінницькі команди, коли вони будуть грати на всеукраїнському рівні. Я їм допомагав також з баскетболом. Я приходжу, приймаю участь, підтримую наших школярів. Це дуже гарний захід, тому що коли наше навчання переходить в режим онлайн, вони сидять перед комп'ютерами, гаджетами, і все одно треба займатися спортом для того, щоб у нас була здорова нація, і для того, щоб вони могли відразу в собі проявити лідерські якості також. І Третє – це командна гра. Це дуже важливо, тому що щоб вони могли відчувати себе членом єдиної команди, навіть хоч і спортивної, але це треба зі шкільного віку починати. Також вболіваємо за наших вінничан.
Обов'язково вболіваємо. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Сергій Борзов, начальник Вінницької обласної військової адміністрації. Дякую вам щиро, пане Сергію.
Дякую вам.
І говорили ми, звісно, про підтримку наших військових на фронті, про підтримку родин військових і ветеранську політику, і, звісно, про дітей, які мають жити повноцінним дитячим життям, шкільним життям.